Усім привіт! Мене звати Саша, і сьогодні я вирішила зняти для вас відео Everyday Makeup. Тобто сьогодні я буду робити собі мейкап. До речі, я перший раз зробила собі таку прическу зализану, таку прям. Взагалі я кожного дня ходжу просто з чистою головою, та й все. Я не роблю такі хвостики. Тому напишіть у коментарях, як вам. Якщо отак, з моєї сторони нормально, а якщо так, таке. Коротше, давайте почнемо. Сьогодні я вам розповім про різні лайфхаки, які я застосовую у своєму мейкапі повсякденному, що я роблю, щоб моє обличчя, мій мейкап виглядав натурально. І з одного боку, а, так скажемо, нібито я щось собі зробила, да? <laughs> Ну що, давайте почнемо. Приємного перегляду. Ще, ще, секундочку. Ну, перше, без чого мій мейкап не мейкап, це, звісно ж, крем, який я застосовую вже десь роки три, чотири, п'ять, шість, боже, він постійно просто у моїх відео, тому тут нічого нема такого дивного. Мій улюблений незамінний крем Clinique. У мене зараз такі довгі кігті, і мені дуже некомфортно брати крем, тому наношу просто по всьому лицю. І розмазую. Взагалі я більш наношу його туди, куди буду наносити собі тональний крем, який я собі взагалі не наношу, просто так, коли там на вечірку якусь, то да, а так і то не завжди. У мене, до речі, вискочив тут прищик, тому ми його будемо сьогодні замазувати. А так у мене взагалі такий максимально natural makeup. У мене оці зони, вони дуже сухі завжди. Не знаю чому. І отут. До речі, ще лайфхак для вас. Я вам покажу як бровист сертифікований. А коли ви мажете кремом своє лице, то наносите і крем на брівки, тому що вам теж потрібен вашим брівкам крем. Тому що дуже часто до мене приходять дівчатка, і в них дуже суха шкіра, тому що вони не зволожують цю зону брівок. Тому якщо наносите крем, не обходьте навколо брівок, а на них теж наносите. Тональний крем, я його прям максимально мінімально наношу і буду розташовувати е, звичайною кісточкою, не б'юті-блендером, як я робила раніше, це дуже не гігієнічно. Максмар. Звичайна мейкап-кісточка, яку я замовила, можна, будь ласка, мені от сюди фокус, да? Щоб так гарненько було, да? Щоб не темно, да? Я просто беру і отак от е, наношу на кісточку, ну зовсім так трішечки. І буду проходити десь по моїм таким проблемним зонам. Оце отут прищик, трошки підборіддя і все. Просто реально мені, ну, нічого тут розташовувати, наносити, бо в мене, блін, все нормально. І трошечки так, і пальцем. Все одно зараз ми тут ще будемо наносити консилер. Ну, тут трішечки так. Ви то бачите, в мене так максимально воно все натуральне. Я наношу дуже багато Тоналки, боже, це так негарно виглядає. Я не осуждаю, не презираю <laughs> дівчаток, які наносять дуже багато тональної основи, але мені ну реально не дуже подобається, як воно виглядає на обличчі. І взагалі стан мій, коли <laughs> на мені дуже багато тоналки, це просто, ну, особливо влітку. Це треш. І беру консилер від Maybelline, ось такий. Він в мене незмінний, я завжди його використовую. Нульовка. У мене завжди нуль, тому що в мене світлий тон шкіри. Він мені дуже подобається, тому що він е, нормально так закриває мої синці під очима, тому він мені подобається. Тобто отак наношу собі просто. Я собі замовила взагалі новий, але він в мене вже лежить, я не знаю скільки, мабуть, десь місяць точно є. У мене просто ще старий залишився, мабуть, з Німеччини. Ну і просто проходжусь, підіймаю очі наверх, тому що так воно більш гарніше прикриваються всі синці. Все. Боже, я, як знаєте, бачу відосики, які знімають в Instagram, такі латиночки всі, як вони просто фарбуються, триста п'ятдесят тонів ці тоналки, всяких там, коротше, всього іншого, я навіть назви не всі знаю. Так, далі в мене йде хайлайтер. Хайлайтер в мене все такий ж, як і був раніше, це Glow with Hearts. У мене він ще, певно, з першого курсу, реально, ну просто. Мені здається, треба вже трошечки поміняти. Беру просто на кісточку собі трошечки. І у зоні скул проходжусь. Також е, під брівки трошечки, трошечки на носик і на верхню губу. Мейкап закінчила. Далі, взагалі, я наношу собі трошечки рум'ян. Але в мене не рум'яна, в мене просто тіні. Але оцей раз я не хочу його наносити, бо в нас більш такий буде natural makeup, тому отак буде супер. Давайте перейдемо до вій. Зараз я вам розповім дуже класний лайфхак. Почекайте, будь ласка, секунду. Я просто... Мені потрібно взяти оцю штуку. Як вона на кьорлер? Кьорлер? Як майстер-бровист, я б вам і ламімейкер сказала, навіщо вам ця штука? Просто приходьте та робіть ламінування вій. Хоча я роблю цю процедуру, але мені не подобається, коли її роблять мені. Я просто така людина, мені дуже не подобається, коли щось роблять з моїми очима. Це для мене просто ні, дякую. І мені боляче. Мені завжди все боляче. Міні-лайфхак. Коротше, беремо оцю штучечку і просто собі трошечки підіймаємо віки, але не дуже. Можна ще перед цим їх трошечки прочесати. Тобто, бачите, вже погляд трошечки змінився, да? Насправді, в мене тримається отак от цілий день. Я в шоці просто. Тепер беремо туш вашу улюблену, не знаю, не буду вам рекомендувати якусь, бо у кожного, так скажемо, своя улюблена. І трішечки на кінчики, тобто не на всю поверхню, не на всі вії, а трошечки отак з краєчку зовсім, щоб воно просто виглядало, ніби там щось є. До речі, мені подружка ще така каже, ти що собі вії зробила? Я говорю, ні, це лайфхак.
<laughs> Так, тепер те ж саме я роблю з іншим. Воно реально просто виглядає як ламінування вій. Нижні теж війки треба підкрасити зовсім трішечки, щоб не виглядало дивно. З приводу брівок останній час я перестала зовсім користуватися всім. Тобто можна робити просто собі ламінування вій, особливо у дівчаток, у яких дуже такі густі вії. Ой, брівки, вибачаюсь. І воно буде класно виглядати натурально, тобто ви можете просто навіть загелювати, буде дуже гарно виглядати. В мене є дуже крута штука, яка називається Brow Wax. Я зараз почала користуватися новим від Zola, тому я беру зовсім трошечки собі цього Brow Wax. Він, до речі, пахне тупо клеєм. <laughs> Тому запаху в нього немає нікогось там мега крутого. І я наношу дівчаткам після процедури, ну, які захочуть, звісно, собі. І це виглядає дуже гарно. І він дуже класно загелює брівки. І от просто отак от їх розчісую собі натурально, як мені хочеться, щоб в мене лягли брівки. І не дуже багато, тому що коли дуже багато, прям воно не зовсім натурально виглядає. Тобто я собі беру просто кінчиком кісточки, наношу зовсім трошки, розтираю і наношу на брівку. Ось так. Коротше, дуже багато всього є для брівок, але я не використовую ні олівець, хоча він в мене є, і коли я була у Німеччині, я користувалася дуже багатьма олівцями, тобто я підфарбовувала собі по формі робила. Потім я зрозуміла, що мені краще, коли буде це виглядати отак, аніж з олівцем, тому що я там щось не дофарбувала. Для цього потрібно дуже гарне світло. І тому ось так от, ну, реально дуже круто. Тим паче зараз тенденція натуральності, всі собі роблять натуральні і, тобто не роблять, точніше, брівки, роблять натуральні нігті і все останнє. То ламінування, яке теж дуже гарно виглядає. І зараз останній штрих – це в мене помада чи блиск. У мене взагалі, боже, їх так багато. Я почала користуватися тільки блиском, тому що мені помада не дуже подобається. Є також такий вишневий, який я замовляла ще в Німеччині. Також є е, рожевий, дуже гарний в мене колір, але він в мене десь у сумочці, я так думаю. Але мені хочеться щось таке яскраве, тому я візьму від Kiko ось такий блиск. Він мені дуже подобається, дуже натуральний. Також нещодавно у них з'явилась така новинка. Я так розумію, це просто зволожувач. І його трішечки наносиш. У мене, до речі, він зламався, бо я лох. <laughs> Я його просто виронила, і в мене він зламався. То він виглядає натурально, просто рожевий такий. І ти його наносиш на губи, і вони відразу стають такими рожевими, таким більше. У мене до цього ще була гігієнічна помада. Я завжди так роблю перед макіяжем, щоб зовсім трошки в мене були зволожені губи. У мене тут, до речі, грязне зеркало. Ще й зломане. Я сподіваюся, вам сподобався мій мейкап. Тому так, підписуйтесь на мій канал і також пишіть коментарі. Я бажаю всім гарного дня і всім па-па!